Раніше це була вітальня Надін Аль-Амін. Тут вона та її сім'я їли та дивилися телевізор, але 2 місяці війни перетворили її будинок у прибережному Сурі на ось це. Ізраїль масово атакував це місто на півдні Лівану. Надін каже, що руйнуванню її будинку не було жодних причин, приміром, наявності членів Хезболи. Я не очікувала, що наш будинок виглядатиме так.
لا، ما كنت متوقعة أشوفه بهالشكل أبدا، لأنه لا ما في عندي شيء أنا، يعني إنه ما توقعنا ينضرب البيت عنا، يعني نحن رحنا فريق عملي مع هولي، مع هي الشقة اللي حدنا.
Тут нічого не було. Наш будинок був зруйнований, тому що вони розбомбили будинок поруч з нами. Надін та її сім'я під час обстрілів перебували в історичній частині міста, єдиному районі, який не зазнав інтенсивних обстрілів. Вони сподівалися просто повернутися назад після того, як було оголошено про припинення вогню. Але більше нема куди.
كثير صعب، يعني ما قمت شيء، ما قمت شيء.
Це було важко, ми не могли нічого дістати, навіть одяг з-під завалів.
إذا بتشوفي الأوضة اللي جوا الثياب قمناهم من تحت الردم بس عشان نلبس.
Там були мої іграшки. Моя подушка, поглянь.
هاد بلايتي اللي بنام عليها.
Джаду, сину Надін, лише 9 років. І мій скутер теж там. Відколи перемир'я набуло чинності, тисячі таких людей, як Надін, повертаються додому. Вони шоковані тим, що там бачать. Ізраїльська армія завдала удару по головній водонасосній станції Суру. Уся місцевість залишилася без водопостачання. Місцеві чиновники кажуть, що ремонт може зайняти кілька місяців. Тим часом деякі люди в Сурі продовжують роботу. Вони запросили людей з усього Лівану допомогти в прибиранні. Серед тих, хто приїхав, місцеві жителі, волонтери та неурядові організації.
هلا نزلت على المدينة، انه أنا موجودة بالمدينة وهيدا بقديني وأنا عم نظف، هيدا مبسوطة حتى برغم الدمار والحزن، بس أنا مبسوطة انه أنا موجودة بسور وأنا عم نظف.
Повернувшись сюди знову, я відчуваю вдячність. Попри всі ці руйнування і смуток, я щаслива повернутися в Сур і очищати своє місто.
حبيت ساعد لرجع سور القديم اللي نحن كنا شايفينه، ليرجع الحياة لسور وترجع الحياة لنا.
Я хотіла би допомогти відновити Сур таким, яким ми його знаємо, щоб повернути життя місту і нам також. Надін спостерігає за роботами зі свого зруйнованого балкона. На ремонт її будинку потрібні гроші, яких родина не має. Вона сподівається, що їй запропонують відшкодування.
إن شاء الله بيرجع كل شيء مثل ما كان.
Усе буде так, як раніше. Твій тато відбудує будинок, ми привеземо всі твої речі.
بابا بيرجع بيظبط كل شيء بالبيت وبيجيب لك كل أغراضك.
Матеріальні втрати будуть відшкодовані, але емоційні втрати і травми залишать свій слід.